Слава Ісусу Христу! Обідня година, третя година. Ми знову стаємо з вами до спільної молитви, до спільної боротьби за душу, за душу кожного українця, за душу кожного нашого військовослужбовця. Тому що ця війна – це війна, в якій, так як і будь-яка, в принципі, війна, це війна не тільки за територію там, чи за владу, але війна, вона в першу чергу стосується людської душі, стосується того, що є в мені всередині. І будь-яка війна, вона виявляє всі людські як пороки, так і навпаки гідності й достоїнства. Тож ми, молячись в часі цієї нашої спільної молитовної варти, продовжуємо молитись і воювати за людські душі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Візьмемо сьогодні стихи із, знову ж таки, з першого послання апостола Івана з 3 глави. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. Просте елементарне пояснення від апостола Івана. Чому є війна? Тому що війну розпочинає людина. Людина, яка грішить. Людина, яка по життю є грішником. Людина, яка не кається в своєму гріху. І от пишеться, що той, хто народився від Бога, той, хто вибрав стежку іти з Богом, дотримуватись Божих заповідей, Тобто той є праведник, той ніколи не буде чинити гріха. Радше не то, що ніколи не чинити гріха, це складно насправді, але така людина, вона завжди буде шукати в собі сили протистояти гріхові. Вона завжди буде не боятися визнати свою помилку. Бо саме визнання помилки, визнання того, що я був неправий, робить людину сильною. Саме визнання помилки робить людину то людиною, що я не боюся визнати, що був неправий. І тому так важливо є в цьому нашому житті не боятися визнавати своїх помилок. Я перепрошую, я мушу збити дзвінок. Отож, ще раз просто хочу наголосити, що людина, яка визнає свої помилки, людина, яка визнає, що була неправа, вона народжується від Бога і для Бога. Вона народжується для життя. І така людина завжди буде сильною. Така людина завжди буде, знаєте, під Божою опікою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
З того виявляються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а й той, хто не любить брата свого. Той, хто не чинить справедливості, той, хто не любить брата свого, той не від Бога. Цей стих, ця фраза, це те, що написав євангелист апостол Іван, є закликом сьогодні до нас усіх. Якщо ми хочемо бути з Богом, якщо ми хочемо врятувати свою країну, якщо ми хочемо зберегти свою людяність, свою душу, немає значення, чи цивільні, чи військові, ми не повинні чинити беззаконня. Ми не повинні бути в ненависті. Я не кажу любити, я кажу не мати ненависті. Людина, яка без ненависті, це теж людина, яка любить. Адже ненавидіти – це бажати знищити, це бажати зруйнувати, це бажати, як би це сказати, познущатися над кимось, над своїм ближнім. А людина, яка любить, вона виявляє повагу. Вона виявляє повагу до того, хто поряд з тобою. Це теж є любов. Тому і відрізняємо це діти Божі, відрізняються від дітей диявола. Відрізняються ті, хто є з Богом, і ті, хто є без Бога. Знаєте, Христос одного разу, коли до нього прийшли люди, черговий раз попросили про щось допомогти, щось когось там оздоровити. Христос в своєму, знаєте, такому розпачі, можливо, і гніві, ну, як можна це судити із текстів, сказав: «Роде невірний, доки я буду з вами». Тобто він, бачачи людське серце, що люди приходять до нього, щоб його використати, можливо, тільки заради своїх якихось там бажань, але не заради того, щоб бути з Богом. Що робить Христос? Та, Він їм докоряє, Він їм вказує на їхню помилку, але при цьому їм допомагає. Це і є любов. Вигнати ворога з свого дому, але при цьому йому сказати, що це є мій дім, ти не маєш права в ньому бути. Це є повага до нього. А коли ти просто над ним знущаєшся ще і твориш ще й різні беззаконня, це не є правильно.
Бути дитиною Божою – це не мати ненависті. І це сьогодні є заклик до всіх нас. Бути дітьми Божими, які дотримуються заповідей, але не мають ненависті в своєму серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, будь щитом і списом, Господи, для всієї нашої держави. І вчини своє чудо, Господи, вчини перемогу над нашим ворогом і звільни всю нашу Україну, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!